Слава Україні! І слава нашим захисникам! Останнє відео, яке я знімав, я показував, як я готовлю ями під вегетуючі саджанці. Ось настала та пора, коли саджанці ці треба вже висаджувати в ґрунт. Земля хорошо прогрілася, теплі дні настали. Вони закалилися в мене вже з тиждень на дворі, я їх виносив зранку і вечором. І ось принцип, який сажу. Я висаджую їх в такі пляшки з-під пива. І ось таким методом я пляшки розрізаю, корінчики там видно, що є. Спочатку обрізаю дно на пляшці. Цей процес займає небагато часу. Ями в мене були вже давно готові, приготовлені, заправлені. Я показував в минулому відео, кому цікаво, зайдіть на останнє відео і подивіться. Ось так дно обрізав. І тепер повздовж цієї пляшки розрізаю. І цей саджанець з тим комом землі направляю цей пагін вздовж ряда, який буде, щоб можна було його потім вкрити. Опускаю в ту ямку, яку я зробив отаким інструментом. І бутилочка розрізана виймається, і з тим комом землі саджанець залишився. Тепер трішки я підсипаю землі. Тут була перед тим яма зволожена, я її попідливав. І зараз ще трошки підлю водички. А, забув основне, як завжди. Вертаюся знову назад. Під цей саджанець треба положити ось таку таблеточку. Ініціатор називається. Він це як антихрущ від личинки хруща. Зараз я її туди заправлю поглибше під корінь. Взагалі-то треба було ложити під цим. Ну я чуть-чуть забувся, вибачайте, нічого страшного. Но факт тому, що він сам діє, і як інструкція пише, що він на два роки зберігає коріння винограду від личинки хруща. Ось таке відео коротеньке. Садіть свої виногради, може хто садив. Це я вже, може, запізно саджу свої вегетуючі, але я витримав до останнього. Ось на цьому все. Бувайте!